Перемови Путіна і Трампа. Чого очікує світ від цієї розмови? Розкажемо за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. 137 ворожих дронів атакували Україну цієї ночі. 63 з них вдалося збити, повідомляють повітряні сили. Ще майже стільки ж безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина та Черкащина. У Києві тривога лунала вже зранку, коли діти були у школі. Уламки БПЛА впали на території одного з навчальних закладів у спальному районі. Зайнялася пожежа. Кореспондент ТСН Іван Воробйов вже на місці. Деталі від нього дивіться.
Це один з найбільших спальних районів на околиці столиці. Поруч приватний сектор. Ранок у цій школі триває урок, аж раптом повітряна тривога. Учні поспішають в укриття. А вже за кілька хвилин просто на подвір'я цієї школи впали уламки збитого шахеда. Це кадри збитого у повітрі шахеда встигли зафільмувати кияни. А це перші секунди після падіння. Залишки безпілотника палають біля будівлі школи. За кілька хвилин на місце падіння уламків прибули рятувальники, поліцейські, медики та вибухотехніки. Наразі вони оглядають уламки, аби з'ясувати, чи становлять вони небезпеку. Журналістів близько до будівлі школи не пускають. Учениця 11 класу цієї школи розповідає, якраз збиралася на уроки, аж раптом почула вибухи. З новин дізналася, що уламки від збитого шахеда впали на подвір'я школи, в якій вона вчиться.
До цього я чула вибухи ППО. І потім вже цей вибух, ці новини. Я навіть спочатку не повірила, що це впало на мою школу, але потім подивилася Деснянський район.
На щастя, обійшлося без постраждалих. Незначних ушкоджень отримала будівля школи. Відомо, що на цей момент діти й досі перебувають в укритті.
У мене є зв'язок між моїми однокласниками та моєю класною керівницею. Вони зараз знаходяться у підвалі. Більш-менш вони пишуть, що з ними усе в порядку, але вони налякані.
Цей випадок вкотре продемонстрував, наскільки важливо дотримуватись правил безпеки і під час повітряної тривоги перебувати в укритті. Іван Воробйов, Роман Рєпа, ТСН 1+1.
Сафарі на дітей. Соцмережею шириться відео із херсонським хлопчиком, який отримав осколкові поранення внаслідок атаки російського дрона. Він розповів, що окупанти полювали за ним і його друзями з безпілотника, коли вони гралися на вулиці. Діти намагалися втекти, але російський оператор дрону завдав по них удару. Підлітки отримали осколкові поранення. Полювання на цивільних для ворога – річ звична. Окупанти постійно переслідують херсонців, скидаючи на них вибухівки з дронів. А от тепер мішенню стали і діти.
Летів дрон, ми почали всі тікати, подруга забіжала до себе домой, А мій друг побіжав прямо, і ми з другом побіжали теж прямо. Но він забіжав за забор, і дрон почав скорачувати. Я підбіжав до калитки, потім відбіжав від неї, і він бомбу скинув. І на мене осколки всі полетіли.
Цієї ночі російські безпілотники атакували передмістя Дніпра, влучили в інфраструктурний об'єкт. Зайнялася пожежа, яку було видно за кілька кілометрів. Станом на зараз її ліквідували. Пошкоджене ще одне підприємство. Також ворог обстріляв Нікопольський район. А на Харківщині постраждали двоє людей. Жінка у Рясному й охоронець обстріляного комбінату. В обох випадках через безпілотники. У Печенігах два шахеди влучили у навчальний заклад. Зайнялася пожежа. У Херсоні росіяни вбили чоловіка, скинувши на нього вибухівку. Ще один місцевий загинув в Антонівці. Загалом за добу ворог обстріляв майже три десятки сіл та обласний центр. Семеро людей отримали поранення. Пошкоджено багатоповерхівки, 12 приватних будинків, зруйновано пункт незламності. Троє дітей постраждали напередодні у Покровську на Донеччині. Росіяни вибухами пошкодили там три будинки. Ще двоє містян дістали поранення у Костянтинівці. У місті зазнали руйнувань дві багатоповерхівки та 13 приватних осель. Більше десятка будинків пошкоджені у Сіверську та Стінках. Три населених пункти лишилися без світла через атаку Запоріжжя. Напередодні росіяни дронами обстріляли Кушугумську громаду. Наразі в Малокатеринівці вже відновили електроенергію. У Кушугумі та Балабиному світло за графіками. Пошкоджено 7 приватних будинків, автівок і господарчих споруд. Ситуація на південному фронті загострилась. В ЗСУ спростували заяви щодо окупації села Степове на Запоріжжі. Кілька разів ворог намагався там закріпитись, утім безуспішно. 10 атак противника відбили сили оборони на Гуляйпільському відтинку. Бої тривають поблизу Щербаків та Лобкового. Окупанти поспішають зі штурмами до появи зелені у лісосмугах, кажуть в ОК «Південь». Палітра поля бойових дій буде інша, тож ворог хоче отримати перевагу до цього часу. На півночі Сумщини продовжуються набіги диверсійних груп противника. Найбільша їх концентрація на ділянці Новеньке-Журавка. У 8 населених пунктах Сумської області оголосили примусову евакуацію. Продовжують тиснути війська РФ у Торецьку. Ворог провів ротацію і завів туди нові підрозділи. На руїни терористи перетворили шахту «Центральна». Ключовою точкою на Донбасі залишається досі Покровський напрямок. За січень-лютий на цьому відтинку росіяни втратили більше 300 одиниць бронетехніки. Відео, як майстерно наші захисники палять ворожий танк, опублікували бійці підрозділу «Фенікс» бригади «Помста». Всього за минулу добу на фронті відбулося 155 бойових зіткнень.
І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. Мінус 1560 вояк російської армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили вже більш як 897 тисяч осіб. Також українські оборонці знищили понад 30 тисяч одиниць броньованої техніки противника та 1319 систем реактивної артилерії. Уже розтрощено 24 тисячі 460 артилерійських систем, понад 1100 систем ППО, 29 тисяч 616 безпілотників тактичного рівня. На сьогодні збито 370 російських літаків та 331 гелікоптер. А більше не курсують морем 28 кораблів і катерів та одна субмарина. Чекаємо на розмову у 10 ярдах від миру, та вони погодяться. Такі сигнали надходять з Білого дому перед телефонним дзвінком між Трампом та Путіним. Поговорити очільник Кремля та президент Сполучених Штатів мають вже сьогодні. За американським часом це буде ранок, а за українським вже по обіді. Ми подивимося, чи зможемо досягти мирної угоди, припинення вогню і домогтися миру. Я думаю, що ми зможемо це зробити, сказав так Трамп напередодні. Речниця Білого дому, коментуючи майбутню розмову, заявила, що мир в Україні ще ніколи не був таким близьким. Ми за 10 ярдів від мети. Це слова Керолайн Левіт. У Білому домі повідомили, що президент США буде готовий використати важелі тиску на Росію, якщо майбутні переговори не виправдають очікувань. Сам Трамп, коментуючи грядущу розмову із Путіним, зазначив, що спершу хоче досягти припинення вогню, а вже потім у перспективі і повноцінного миру. А ще укотре згадав про суперечку із президентом Володимиром Зеленським в Овальному кабінеті.
Те, що відбувається в Україні, не є добре, але ми подивимося, чи зможемо укласти мирну угоду, припинення вогню і мир, і я думаю, що ми зможемо це зробити.
Is not good, but we're going to see if we can work a peace agreement, a ceasefire and peace, and I think we'll be able to do it. I'm speaking to President Putin tomorrow morning, yes.
Я розмовлятиму з президентом Путіним завтра вранці.
A lot of people are being killed over there, and we had to get Ukraine to do the right thing.
Так, я втручаюся у це питання через людяність.
It was not an easy situation.
Багато людей гинуть там, і ми повинні змусити Україну робити правильні речі.
You got to see a little glimpse at the Oval Office.
Це була нелегка ситуація, ви мали можливість побачити це на кілька хвилин в овальному кабінеті, але я думаю, що вони зараз роблять правильні речі, і ми намагаємося укласти мирну угоду.
But I think they're doing the right thing right now, and we're trying to get a peace agreement done. We want to get a ceasefire and then a peace agreement. So we're going to see.
Отже, що на столі? Оглядачі пишуть, що ця розмова може мати визначальне значення. І питання тимчасового перемир'я підніматимуться разом з іншими. Зокрема, говоритимуть про території. Ми зібрали те, що можуть обговорювати Трамп із Путіним під час сьогоднішньої розмови. Росіяни вимагатимуть гарантій невступу України в НАТО. Вони також висловилися проти введення в Україну миротворців.
Є підтвердження, що буде піднята тема окупованої росіянами ЗАЕС. І найскандальніший інсайт, про який, ссилаючись на джерела, написало видання «Семафор», пов'язаний із Кримом. Буцімто адміністрація Трампа розглядає визнання Криму російською територією як частину угоди про завершення війни. Коментувати цю тему в Білому домі відмовились. Речник Ради нацбезпеки США Брайан Гюз після публікації зазначив, що адміністрація не давала жодних таких зобов'язань і не буде вести ці переговори через ЗМІ. Разом із тим, раніше, нагадує видання, посадовці Трампа неодноразово говорили про необхідність територіальних поступок для завершення війни. І сам Трамп також раніше заявляв, що готовий розглянути можливість визнання Криму частиною Росії. Будь-які територіальні поступки з боку України Київ відкидає. І саме сьогодні, 18 березня 2014 року, Росія офіційно анексувала Крим. Якщо це питання справді підніматимуть на переговорах, то це виглядатиме зловісно, пишуть оглядачі. А що думаєте ви? Чи можливі територіальні поступки? Пишіть нам у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Володимир Зеленський поговорив із президентом Макроном. Розмову назвав конструктивною. Коаліція країн, які налаштовані працювати разом із нами заради наближення справедливого і тривалого миру, збільшується, написав Володимир Зеленський. Він додав, що Україна готова до безумовного 30-денного припинення вогню. Але щоб перейти до його реалізації, Росія повинна перестати висувати умови. Повернути статую свободи. У США відреагували на заклик депутата Європарламенту від Франції. Рафаель Глюксман заявив напередодні, що Сполучені Штати більше не уособлюють цінності, через які їм подарували статую. Один із найвідоміших символів Америки Вашингтону передала Франція у 19 столітті до ювілею американської незалежності. Нині, наголошує Рафаель Глюксман, схоже, що США свободу не поважають, відтак хай передають її назад французам. Політик також розкритикував позицію нинішньої влади Сполучених Штатів щодо російського вторгнення в Україну. Речниця Білого дому у відповідь закликала французького політика бути вдячним Сполученим Штатам Америки.
My advice to that unnamed low-level French politician would be to remind them that it's only because of the United States of America that the French are not speaking German right now.
Моя порада цьому неназваному французькому політику низького рівня нагадати їм, що саме завдяки Сполученим Штатам Америки французи зараз не говорять німецькою, тому вони повинні бути дуже вдячні нашій великій країні.
So they should be very grateful to our great country. That doesn't mean there couldn't be in the future.
Українські підлітки під прицілом ворожих ФСБшників та розвідників. На тлі новин про можливе перемир'я Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Україні. Показати, ніби тут усі хочуть миру і готові пристати на будь-які умови. Для цього використовує молодь, навіть ту, що виїхала за кордон. Починалося все із підпалів військових авто та релейних шаф залізниць, але із початку цього року дітям почали доручати теракти. На рахунку підлітків уже 6 вибухів біля ТЦК та інших військових об'єктів. Найчастіше їх вербують через комп'ютерні ігри чи телеграм-канали із пропозицією швидко заробити гроші, каже юристка Катерина Рашевська. Спершу все нагадує квест, і часто дитина навіть не може усвідомити, що працює в інтересах ворога. А після того, як потрапить на гачок, їй починають погрожувати кримінальною відповідальністю і шантажувати. До підривної діяльності активно залучають підлітків із малозабезпечених сімей або ж тих, чиї батьки зараз служать у війську і не мають змоги слідкувати за життям своєї дитини.
Дітям обіцяють гроші, причому у валюті, або ж в доларах, або ж це різного роду біткоїни, які Російська Федерація подекуди абсолютно не виплачує, подекуди виплачує менше обіцяної суми. Також є кошти, які дають або обіцяють дати за те, щоб долучити до такої злочинної діяльності інших дітей, тобто умовно привести з собою друга. Потрібно залучати і школи, і позашкільну активність, щоб діти знали, як їм інакше проявити свою активність, свій патріотизм. Батьки повинні перевіряти телефон дитини, дивитися в те, що вона грає, забороняти всі ті ігри, які мають російське походження, тому що там точно є елемент російських спецслужб, і дивитися на те, які інші виробники брали участь у розробці даної відеогри.
У Харкові почали перевірку наїзду на велосипедиста. Все сталося напередодні. Військові ТЦК збили чоловіка на двоколісному. Стверджують, він рухався посеред дороги, різко змінив напрямок і тому їхній водій не встиг загальмувати. Кажуть, хотіли йому допомогти, але потерпілий після зіткнення встав і побіг на узбіччя. А за кілька годин з'явилося нове відео. Ті ж військові наздогнали чоловіка, оточили та силою заштовхали у свій бус. Це відбулося на очах у перехожих, які відкрито обурювалися. Куди відвезли затриманого, невідомо. В ТЦК кажуть, що перевірка ведеться лише за фактом ДТП. Покататися на сноуборді, намалювати картину маятником та доторкнутися до теореми Піфагора. У Києві відкрили інтерактивний музей математики. Там працює понад 120 унікальних експонатів для навчання у формі гри та інноваційна лабораторія. Це лише четвертий подібний музей у Європі. Тож, чи цікаво і чи варто відвідати, перевіряла кореспондентка ТСН Наталія Ткачук.
Я Кубоїд, і я запрошую тебе у подорож, що змінить твоє уявлення про математику.
Інноваційний, сучасний та інтерактивний. Це перший в Україні і п'ятий у світі музей математики.
Тут є близько 150 експонатів, які поділені на 8 тематичних зон.
Складні математичні поняття тут пояснюють на прикладах із життя. Рух та швидкість під час їзди на сноуборді, синхронність, катаючись на гойдалці, а коливання, малюючи картину маятником. Музей будували 5 років. Кошти на освітній проєкт виділили партнери та благодійні організації. Усе, аби зробити процес навчання захопливим, доступним та цікавим для дітей.
Кожен експонат – це якась міні-задача, яку цікаво розв'язувати.
І навіть теорему Піфагора тут можна відчути на дотик і довести кількома простими рухами.
Заяць катета раз, заяць катета два, заяць гіпотенузи. Врівноважено. Теорема доведена. Музеї математики можливо все і трошечки більше.
Цей простір – це про радикальну зміну підходу, це про те, щоб закохати людину, молоду людину в математику, зацікавити її.
Експонати у музеї математики не лише інтерактивні, а ще й актуальні для сучасних реалій.
Тут можна відчути себе працівником Укренерго і розрахувати, скільки ж споживачів потрібно відключити від електроенергії, аби стабілізувати нашу систему.
Ой-ой, хто вимкнув світло?
Першими відвідувачами музею стали учні Малої академії наук та призери всеукраїнських олімпіад з математики. Подивитись, як усе вийшло, прийшов і президент разом з першою леді.
Колись мені доводилося списувати на контрольній роботі. Чи доводилося вам робити таке?
Я ж президент.
То можна вам, да?
Ніколи.
А, все, понял.
Розташований освітній простір на столичному виставковому центрі. Наразі він працює у тестовому режимі, а вже з 1 травня інноваційний музей математики відчинить двері для усіх охочих. Наталія Ткачук, Ігор Сірий, ТСН 1+1.
Сонце оманливе. Найближчими днями українці так само трішки мерзнутимуть. Сьогодні-завтра у більшій частині України очікують нічних заморозків від -1 до -8. А в Карпатах температура узагалі може опуститися до 13 морозу, кажуть в українському гідрометцентрі. Усе через холодні повітряні маси, які йтимуть до нас із півночі. Мокрий сніг очікують у більшості областей, крім північних, але вже з 20 березня, кажуть синоптики, позначки на термометрах підуть угору і Україну заполонить весна, а температура знову повернеться до плюс 13.
Починаючи з четверга, вже погоду зумовлюватиме поле більш високого атмосферного тиску, тобто він підвищиться, буде більше прояснень, і тому вдень, коли немає опадів, то, звичайно, березневе сонце активніше прогріватиме приземний шар повітря, тому денні максимуми будуть вже більш весняні.
Як вам такі температурні гойдалки? Чи є серед наших глядачів метеозалежні? Пишіть, як справляєтеся. А ще натисніть дзвоник і підпишіться на канал. Наступний випуск о 14-й. Бережіть себе і до зустрічі.